Для усіх, хто малював це дерев'яне намисто. тридцять сім метрів дерев'яне намисто, розмальоване яворівським розписом. Гучні оплески, гучні! Гучніше! В знак подяки тим, хто це малював намисто.
Слава Ісусу Христу всім! Насправді, ця подяка, ця фіксація і ця робота наших працівників. Бо в кожному селі, де є наш народний дім чи бібліотека, де живе культура, ці намистинки були. Їх брали в руки і робили це диво. І точно, коли це робили, молились і дякували Богу. І точно дякували нашим захисникам, тим відважнішим, тим сміливішим, які зараз працюють, це роблять для того, щоб ми могли зберігати наші традиції, щоб ми могли їх продовжувати і могли ділитися з нашим підростаючим поколінням, наших, нашими діточками. Щиро всім дякую. Це спільна наша перемога. Слава Україні!
До вітального слова запрошується Яворівський міський голова Ігор Грабовський.
Шановні організатори сьогоднішнього фестивалю, учасники, гості, слава Ісусу Христу! Сьогодні щиро всіх вітаю в цей недільний день. Сьогодні таке велике свято нашої яворівської культури, фестиваль яворівської іграшки. З чим вас вітаю! Ви знаєте, є така стародавня фотографія нашого Яворова тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті роки, де на площі ринок є ярмарок, є багато продавців і покупців, де люди собі е, придбали різний товар на цьому ярмарку, і серед цього товару була яворівська іграшка. І сьогоднішній цей фестиваль, сьогоднішнє це свято немов відродилося. Оцей ярмарок, який був там ті роки, на фестивалі яворівської забавки. Сьогодні хочу привітати усіх, хочу сказати, що сьогодні йде відновлення, популяризація нашої яворівської забавки. Хочу сказати, що вже декілька років поспіль нашою Яворівською міською радою, відділом культури Яворівської міської ради проводяться фестивалі яворівської забавки, фестивалі меду. Е, також Хочу сказати, багато робиться все для того, аби наша молодь, наші діти також були ознайомлені з яворівською іграшкою, щоб вони також вміли цього ремесла, вміти робити яворівську іграшку, аби комусь передати майбутньому поколінню це ремесло яворівської забавки. І були закуплені, з міського бюджету були виділені кошти, закуплені верстати, які будуть встановлені в навчальних класах школи під ратушею, і вже з першого вересня наші діточки, учні школи будуть навчатися ремесла яворівської забавки. Сьогодні зроблений великий крок, пройдений великий етап, встановлено новий рекорд, за що дякую і за організацію, і за роботу великого відділу культури Богдану Радилецькому і його робочій команді. Також була сьогодні презентація трьох книжок про нашу яворівську, яворівську культуру, яворівські традиції, яворівську забавку, де була зібрана велика кількість майстрів з Яворівщини, письменників. Усім сьогодні я дякую, хто зібрався сьогодні на фестиваль яворівської забавки. Робимо все для того, аби популяризувати своє рідне, свою яворівську культуру. Усім дякую, слава Україні!
Товариство, зараз е, ще зробимо історичну фотографію. Так, краї ми трошки розведемо в бік, щоб центр було видно, а всі офіційні особи запрошуємо на центр.
Заки ми будемо формуватися до знимки, я хочу подякувати не тільки тим, хто малював намисто, але а тим, хто робив все можливе, аби сьогодні цей рекорд був встановлений. Це працівники усіх структурних підрозділів відділу культури, працівники Яворівської дитячої школи мистецтв, працівники е, е, закладу «Публічна бібліотека», працівники «Сокола», працівники Яворівської міської ради. Адже уже треба було зареєструвати свою заявку, розмалювати, нанизити. Тож нехай це намисто об'єднає сьогодні всіх нас заради великої перемоги. Нехай Україна буде переможною і ми будемо відомі далеко за її межами. Там, де живе культура, там ніколи не може бути війни. Заки формуються до знимки, давайте гучними оплесками дякуємо етногурту «Жива», які сьогодні були з нами. Гучні, гучні оплески. І ми не прощаємося з вами. Нехай життя буде з роси і з води, і нехай пісня «Родина» об'єднає сьогодні всіх нас, бо ми всі велика яворівська родина.